Вітаємо, шановні учні, батьки та вчителі нашої гімназії. Ось і промайнув цей непростий навчальний рік. Він був дуже відповідальним, однак в той самий час особливим, новаторським, цікавим, тому що вимагав від нас не тільки дати знання, а й захистити від небезпеки, зберегти найцінніше – життя та здоров'я кожного з нас. Наша гімназія – це не просто місце для навчання, де ви отримуєте знання, а це й спільнота, де ви отримуєте натхнення, дружбу, підтримку. Тому завдяки вам, дорогі наші учні, батьки і вчителі, ми подолали всі перешкоди цього року і сьогодні святкуємо День останнього дзвоника. Дорогі наші випускники, щиро вітаємо вас з закінченням цього року. Бажаємо вам здоров'я, успіхів, натхнення та Божого благословення. Дякуємо всім за працю, за підтримку, за навчання, за успіхи у навчанні, в конкурсах. Пишаємося вами. І дуже сподіваємося, що наступного навчального року ми з вами зустрінемося вже в стінах нашої гімназії, що знов наша гімназія сповниться е, дитячим сміхом, гамором на перервах, шелестом книг та підручників. Бажаємо всім перемоги та гарного відпочинку під мирним небом України. Ну що ж, і ось він, останній дзвоник. Прощавай! дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять третій навчальний рік.